На світі є багато мов, і всі по-своєму красиві. Та українська – це любов, і ми з народження щасливі. Бо лине мова з перших слів у колискові від матусі. Утворена із почуттів, ви лиш дослухайтеся, друзі. Які слова малятко, нічка, яке пестливе різноцвіття. Ой, люлі, люлі, зорі, свічка, яке багатство й розмаїття. Плекайте мову у собі, бо мова нації окраса. Пишіть, співайте, вчіть вірші, шануйте Лесю й Тараса, цінуйте мови колорит, відчуйте в мові предків силу. Вона наш оберіг і щит, дарує мова слову крила.